Сьогодні останній день виробничої практики в прес-службі ОНУ, і ми звітуємо про результати практики.
Ми проходили практику в прес-службі університету імені Іллі Ілліча Мечникова, де тема нашої роботи була психоемоційний вплив івентів на стан ментального здоров'я учнівської та студентської молоді, де ми розробляли опитувальники, проводили опитування та відвідували міські та університетські івенти.
Нашим третім івентом був радіодиктант національної єдності, що проходив в гуманітарному корпусі університету. Деякі з нас, я та Юлія, безпосередньо брали участь в ньому, тобто писали його. Після цього ми всі, як студенти-практиканти, опитували інших учасників щодо їхнього досвіду. А далі ми разом в групі рефлексували наш досвід на цьому заході.
У ході практики у прес-службі ОНУ ми були присутні у палеонтологічному музеї з дітьми молодшої школи та візуально спостерігали за їхніми враженнями щодо мамонтів та динозаврів. У ході роботи неодноразово оголошували повітряну тривогу, що дуже вплинуло на наш настрій зустрічі. Також ми спускалися у сховище, де проводили опитування дітей.
Ми відвідали жовтневий уікенд в ботанічному саду, де познайомилися з головою ботанічного саду, побували в оранжереї, в лімонарі та на рицарському турнірі, де після провели опитування щодо нашої роботи та проаналізували івент.
В ході практики прес-служби ОНУ ми навчилися проводити опитування та правильно його формулювати. Також ми навчилися розширеної саморефлексії, розширили наші навички спілкування, виконали багато роботи як самостійно, так і у команді. Відвідували дуже багато цікавих заходів.
Четвертим нашим івентом була документальна вистава в театрі «Лютий», в якому я взяла участь як акторка. Мої колеги прийшли подивитися як глядачі, після чого ми взяли участь в рефлексії загальній, а взяли опитування у деяких бажаючих.
Сьогодні останній день практики групи четвертого курсу факультету психології та соціальної роботи у прес-службі ОНУ. Я вдячна групі, декану факультету Дунаєві Ларисі Миколаївні, кураторам практики, викладачам факультету за те, що до прес-служби прийшли такі підготовлені, такі талановиті, такі студенти, яким цікаві нові знання. Тема нашої практики – психоемоційний вплив івентів на стан ментального здоров'я учнівської та студентської спільноти був відпрацьований у повному обсязі.